Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою BeamNG Drive. І давненько ми сюди з вами не заходили, і це час виправити. Давно ми не навалювали по трасі, на якійсь нормальній тачці, шашками, хуяшками, ну, коротше кажучи, це от все недавно ми не робили. Хочеться вже знову таки згадати, як воно оце все відбувається. Тому що мапи є, цікаві, цікаві машини також є, ну а чому б не поєднати красиві мапи, потужні тачки, трафік, ну і лютий навал. Тому сьогодні будемо це з вами робити. Ну а перед цим з вас лайкосик, коментар і підписка на канал. Не забувайте, що можна стати моїм спонсором на Ютубі, підписником на Патреоні, посилання є в описі. По QR-кодиках, якщо перейдете, то можна мене підтримати на Монобанці або в конверті Приват24. Посилання також знайдете в описі на ці сервіси. По наступних QR-кодиках можна перейти і підписатися на мій інстаграм і телеграм-канал. Посилання також в описі є, і там ще і твіттер є. Так, сьогодні я взяв мапу, якусь цікаву мапу, яка називається The Long Road, тобто довга дорога. Drive to other side to see mom. Коротше кажуть, проїдь на інший кінець мапи, щоб побачити матусю. Ну, подивимось, чи доїдемо, чи ні. Хто зна. Хто зна, глянемо для цього. Я сьогодні взяв Мустанг останній. Це якась комплектуха Dark Horse чи щось таке. Ну, коротше, ти не бачиш, я розмовляю з людьми, заспокойся. Ля нервовий який. У нас зараз всі нервові, війна в країні. Ша, все, я договорю і поїду. Не цей, не треба мені тут оце от влаштовувати. Так от. Dark Horse якась, задній привід, потужна тачка. Ну, я думаю, що час стартувати. Трафік є, все є. Погнали вперед. Головне не розкластися. Сьогодні на клаві, без керма. Ну, я думаю, що нічого страшного. Це розминка, я просто не знав, що такий у нас одразу йде. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, ой-ой-ой. А ну отак от одразу розклало Dark Horse, Mustang, Ford. Неприємно. Неприємно, але... Дядя, не треба мені цього, я не такий. Я не... Кажу, я не такий. Все, отак от. Чудово, давай, респавнимо ту тачку. У нас є сеха, звичайно, що вимкнена, погнали. Фари. Фари вимкнемо, щоб нас було видно. Так, тут обережно, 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 поїхали. Все, газ в палас, задній привід. Так, що у нас тут? Ага, бачу, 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 ситуація доволі критичненька була, але гальма тут ще такі собі, знаєте. Ой-ой-ой, як відпердує, ти подивися на цю шалену лайбу. О-о-о. А що у нас тут якісь пересвіти де? Чи це не від фар? Та ні, не від фар. Так, спокійно, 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 спокійно. Якщо що, оця мапа ще є дощова, тобто в два рази небезпечніша.
Це ви знаєте, я от нещодавно їхав в Київ, проїжджав, скажімо так, по Дніпропетровській області і надихнувся отакою от подібною дорогою. Захотілося мені повторити щось те, що я роблю на трасі. Ну, звичайно, я не їжджу на Мустангу. Ай-яй-яй-яй! Задні ліхтарі! Багажник, спойлер, ай-яй-яй, як неприємно, ну нічого, не смертельно знову таки. Погнали. Гальма, лайно, гальма, лайно. Трошки дрифтосику, дрифтосику не завадить ніколи нам, такс. От і вони ще якось дуже повільно всі їдуть, так, все. А що там було? А там нічого не було. А там нічого не було, все файно. Всі, звичайно, звикли, що у нас зазвичай катаються на цих доджах, чарджерах. А я вирішив, ну, у мене є і модифікація такого доджа, ну, але чомусь мені захотілося поганяти сьогодні на Мустангу. Чому би ні? Так, обережно. Пролізу, проліз. А в заносик то йде, а в заносик то... А, ну давай, ай-яй-яй. Нормально, нормально, нормально. Ну, вони якось дуже, знаєте, широко їдуть. Пан Роман встигає зорієнтуватися, проскочити. Так, а я дороги то не знаю. У-у-у, не знаю дороги, не знаю дороги. Як то знаєте, кажуть, не знаєш воду, не лізь. Фу, не знаєш броду, не лізь у воду. От і пан Роман так само не знає дороги, але шпари на всі бабки просто так спокійно. Я не знаю, що там далі. Трошки пригальмуємо. Так. Якісь люті пересвіти на цій мапі, я бачу. Файно. Файно, файно, файно. Знаєте, зараз є оце... Там всякі ці от... Як там це називається? Там швабри, всякі там сміттєві пакети файно називаються. Оце от і у мене так все файно, як і у цієї торгової марки. Я не знаю, до чого тут вона, ну але щось я за неї згадав. А, то що я сьогодні був в магазині і купив собі якраз такі сміттєві пакети файно. Ні, ну навалюємо файно. Да що ж у мене це слово то виривається і виривається. Мені подобається Мустанг, мені подобається, як він пре. Поки що у нас дійсно long road. Ай-яй-яй. Я не спеціально, братан, я не спеціально. Та вдруге не спеціально, ну вдруге також не спеціально, слухай. Я ж нічого не цей.
Пиздець! Пиздець! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ой! Ой-ой-ой, трійничок! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой, обмежувач на мустангу ще стоїть, треба його зняти. Ай! Ой! А що там мої компаньйони О, братан, ну тебе сплюхануло прям знатно. Тобі трошки краще, ну але все одно це пасажиру не повезло. Да, розвалили просто трафік, розвалилися самі, ну, коротше кажучи, просто дупа, просто дупа дупезна вийшла якась. Ні, ну в принципі, слухайте, пану Роману то ще пощастило. У мене то ще машина міцна виявилась. Давай ми тут зробимо респаун. Так, я що хочу зробити? Зняти обмежувач. Нафіга він мені конфіг, конфіг, конфіг. Конфіг, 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 конфіг. Так, де, двигун, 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 двигун. Так. Койот 5-літровий стоїть. Ні, ну, а що тут ще має стояти? Так, ЄЦУ. Спідлімітер 250. Ха! Спідлімітер delete просто нахер звідсіля з цієї машини. Я що сюди? Ха! Тьфу! На той спідлімітер, як то кажуть, погнали вперед, все. А в салончику? В салончику технологічно, в салончику красиво. Ну, ви знаєте, ми сюди... Тихо, фари. Ми з салончику завжди можемо подивитися, коли на кермі катаємось. А от зараз можна від третьої особи. Ну шпаре, цей койот 5-літровий, ти подивися, а? Так, не знаю дороги, не знаю дороги, так. Тихо. А оце неочікувано було, я думав, там можна буде проскочити, ніфігаки. Ніфігаки, пан Роман, не може там проскочити, давай, обережно, обережно. Пердить, пердить, це файно. А, та що ж у мене то файно та файно, господи. Хоча, знаєте, в наш час пердливі машини, ну, то є не дуже добре, тому що лякаєшся. От я, наприклад, хоча люблю такі машини, люблю звуки, які видають такі от подібні машини. Але зараз мене ці звуки лякають. Тому я проти них. Капзда гальмам просто, просто капзда гальмам. Там воно стерлося просто моментально. Momently, immediately просто стерлося воно так. Так, нормально, нормально. Слухайте, ну шедевральна машина, ну просто шедевральна, мені дуже вона подобається. Якась брудна оця міні-піздрючка їде, ну, десь, мабуть, по полях катався, я то що, я просто висуваю версію. Так, проїдемо. Чудово, чудово, чудово. Ти глянь, ні, ну навалюємо, ну навалюємо. А, до речі, я ж згадав, де я брав подібну машину. А, цей же ж, у нас минула серія по BeamNG Drive я обирав машину, на якій можна їздити в Київ, і Мустанг там був один з фаворитів. Так от ми можемо уявити, що зараз пан Роман їде в Київ. Їде в Київ на Мустангі. На Мустанзі. На Мустангу. На Форді. Ні, ну ой, ой, мені здається, трошки перегрівається, ну то таке. Пофіг. Давай, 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 давай. Ай, краса, ай, краса. Проїжджаємо зараз Царичаночку. Спідлімітер просто все до побачення сказало йому так. Ой, добре, ай, добре, пре, ай, до так, встигну, встигну, встигну. Ой, добре, ой, навалює, ой, навалює, ай, лайба яка, ти гля. 270 просто по Царичанці, пан Роман, ну ти що, ні, ну я б такого ніколи не робив би. Але у грі... От ти не бачиш, що ззаду машина потужна, сильна, швидка їде. Чо ти цей, гальмуєш, а? Не гасуєш, гальмуєш. Гальмам дупа, гальмам дупа. Гальма просто киплять, вся Царичанка про це знає вже. Ну нічого, пофіг. Мені здається, ми трошки перегріваємось. Нормально? Нормально. Ой, койот давить просто, ля. Тихо, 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 тихо. Ай, добре проскочив, так. Пустеля пішла, пішла пустеля. Мені посрати взагалі де їхати, ну, я не знаю, де у нас пустеля в Царичанському районі, ну хіба що, я не знаю, після цих жнив, після жнив, комбайн, знаєте, по полю проїхався, і там ось також таке можна, в принципі, побачити. Ну, тільки кактусів немає, ну. Поки що, поки що, а хто зна, може далі з'являться і кактуси, тому що у нас вже така спека, як десь в Сахарі, блін. Ой, гальмам недобре, ой, гальмам недобре, ой, гальмам погано, ну нічого. Тихо, обережно, обережно, пан Роман валить на всі бабки. На Мустангу в Київ. Так, приїхали Царичаночку, це у нас, я не знаю, що там після Царичанки, що там ще, Бродщина якась там на Полтавщині, ну але там ще дорога краще, але пан Роман поїхав по старій дорозі, по односторонній, і отак от просто витворює ось таке от просто шаленство, там всі села в шоці. Всі села в шоці від пана Романа, пан Роман сам від себе в Тихо, тихо, тихо. З'їжджаємо назад на дорогу, погнали. Ой, Мустанг, добре пре, ой, Мустанг. Трошки отак от шашечки, шашечки, нормально. Притерлися, притерлися там, знаєте, от, ну так, по дрібничці, ну по дрібничці.
Да, оце ти, пан Роман, блін, дав. Оце ти... Ну дякую, блін, дякую тобі, друже, додав мені ще. Ну, машина достатньо міцна, подивіться, просто, ну, навіть незважаючи на боковий удар в водійську сторону, цю машину зім'яло, а Мустанг, то, в принципі, ну, я думаю, тут ще подушечки спрацювали, просто воно тут не відображаються, ну, то таке. В принципі, можемо ще й далі поїхати. Мустанг! Мустанг! Американська! Потужна, міцна машина. Ладно, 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 давайте. Давайте пан Роман, припустимо, передумав їхати на Мустангу. Давайте пан Роман зараз візьме щось інше. Давайте, слухайте, у мене ж тут є ще деякі цікаві машинки, також американські. А що, як я вам скажу, що ми зараз з вами візьмемо? У мене тут десь був Камаро. Челенджер є, можливо, візьмемо ще й Челенджер, але десь у мене був Камаро. Де? Чи то мені приснилося, чи то що, чи то ж як, чи то щось. Десь Камаро у мене був, здається, от Мустанг. Сі. Так, ще. Нема. Нема, так? Ладно, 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 давай спробуємо. Та де ж я його бачив? Челенджер. Dodge Challenger, де ти? Де він? Тільки що ж був тут переді мною десь на ми... А, ось. Dodge Challenger. Давай оцей. Давай оцей. Давай оцей прекрасний, червоний. Червоний, красивий Red Eye. Це 700 сил. 717, здається, якщо не помиляюсь. Потужно, красиво. По-американськи. І ніфіга не рулиться. Дрифтить тільки так. Давай швидше мені з'являйся, будь ласка, я хочу ще трошечки понавалювати. Я хочу ще трошечки понавалювати. ЄС. До побачення, ЄС. До побачення просто все. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як страшно, як страшно. Воу. Це сильно. Це сильно зараз буде. Свистить просто люто. Віжжіть, як свинюка, блін, якась. Погнали, заправочка мені не потрібна поки що, але, думаю, десь кілометрів через 20 такої їзди мені заправочка не завадить. Для обмежувача немає ніякого, 270. Пиздос просто що зробили з цією... Ну і пану Роману тут не переливки, і цьому водію тут так собі, пан Рома, пан Рома.
Ой, а її то важко втримати. Її то важко втримати. Ну прям капець, ну прям капець, слухайте, ну прям щось дуже люте. А вона ще чомусь гріється, вона ще чомусь гріється, мені це не подобається. Так, тихо. Карабас тупенький, карабас тупенький, на Мустангу був краще. Давай, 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 давай. Бачу просвіт, погнали, погнали в той просвіт, давай, опа, залетіли. Оре вона просто як якась невіжена. Так, тут треба гальмувати трошки, гальмувати, гальмувати, гальмувати. Вона ще й неповоротлива, капець. Мустанг в цьому плані був такий, знаєте, прям ще й керований. А оце прям... Ні, ну в принципі, ні, що ще може. Давай, газу до відказу, давай, давай, давай. Нормально. Там літаюча тарілка. Ну в кактус в'їхали, ну в кактус в'їхали. А можемо? А можемо виїхати з кактуса, ні? Там також, до речі, хтось речить то. Хтось там речить, то так, знаєте, прям файно. У нас підвісон не постраждав, ми можемо їхати далі. По підвісі все окейно, погнали. Тільки грімось, тільки грімось, капець. Проїхали, просто проїхали. Просто взяли і проїхали, ну. Ай-яй-яй, яка шалена, яка шалена машинка. Настільки шалена, що я не можу її втримати все. А, ні, не все нормально. Перед цією машиною просто будівлі розступаються. Просто будівлі розступаються і все. Можна мені виїхати звідси, да? А, все, поїхали. Так краще. Так краще, мені здається. Ах ти ж, яка курва червона, а ти подивися, я пердолю ту курву, блін. А, як вона пре, ти подивися, ох ти. Ох ти, ох ти, йоперний балет, давай, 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 300 майже.
308, 310. Не бачу, не бачу дороги, не бачу дороги, не бачу, пиздець. І ще раз, і ще одну машину. Я нічого взагалі не роблю зараз. Я просто, знаєте, відпустив ситуацію. Хай воно все от іде, летить так летить, іде так іде, от. Щось там посвистує ще. <laughs> Якийсь комар просто над вухом жужжить зараз. Ладно. Давай ще парочку кілометриків проїдемо зараз. І будемо закруглятися. Ні, ну слухайте, це цікавий був experience. Їзди на американських маслкарах. Так, треба встигнути. Куди він поїхав, я не знаю. Я поїхав по дорозі. Мені просто пофіг. Не бачу, що там. Бачу, що там встигаю. Встигаю, проїжджаю. Також встигаю. Дорога погана, дорога дуже погана. Файно. Знову таки файно. Та що там? Тихо, обережно, обережно, нормально. Впорався. Впорався з ситуацією, так. Просто якась шалена машина. Просто шалена, шаленюча. Це вбивця, це просто вбивця всього і всіх. Проскочу. Не проскочу, а так проскочу, а ось так проскочу. Це було дуже жорстко. Ну це було прям дуже жорстко. Бідний Dodge Challenger. Просто бідний Dodge Challenger. Ну слухайте, ну Mustang, він був покерованіший, мені здається. Ну але ця машина, вона набагато шаленіша, ніж той самий Mustang. То мене не знаю, що краще, що мені більше сьогодні сподобалось. Мені сподобалось і те, і інше. Ну, можна написати свою думочку в коментарях стосовно цих машин, як я на них понавалював сьогодні. Ну, мені здається, вийшло непогано. Очікую від вас лайкосів. Чим більше активності, тим більше у нас серій по бімці, тим більше у нас всякого цікавого буде відбуватися. Ну, а на сьогодні все. З вами був я, пан Роман. Дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських ютуберів. На все добре, до побачення. Па-па, друзі!